Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – редагування презентацій. Сьогодні ви розглянете, які властивості має слайд, дізнаєтеся, як створювати нові слайди, а також навчитеся працювати із слайдами. Наш з вами словничок інформатика поповниться наступними визначеннями, такими як властивості слайда та операції над слайдами. Давайте розпочнімо сьогоднішній урок із логічної розминки, а саме відгадування ребусів. І ребус наступний: зашифроване цікаве слово. Що за слово, дуже складно дізнатися, але я сподіваюся, що ви мені в цьому допоможете. Пишіть свої відповіді в коментарях. А зараз давайте скористаємось підказкою і порівняємо відповіді. Звичайно, це слово слайди. Ви молодці, з усім впорались. Давайте познайомимося з властивостями слайдів. Основним об'єктом нашої комп'ютерної презентації є слайд. Розрізняють два види слайдів – це титульний та звичайний слайд. На титульному слайді в полі «Заголовок слайда» розміщують назву презентації. У полі «Підзаголовок слайда» доцільно розмістити дані про автора. А також на звичайному слайді розміщують заголовок слайда і потрібні матеріали, тобто текст або ж зображення. Слайд, як і кожний об'єкт, має свої якісь властивості. Для цих властивостей можна встановлювати різні значення. Давайте розглянемо ж властивості слайдів. Перша властивість – це макет. Визначає схему розташування об'єктів на слайді і запускається через контекстне меню і обираємо вкладочку «Макет». Друга властивість – це формат тла. Він визначає заливку, колір нашого слайду. Визначається теж за допомогою контекстного меню і обираємо вкладочку «Формат тла». І третя властивість – це оформлення слайду. Його це зміна зовнішнього вигляду слайду. Обрати можна на вкладках групу кнопку «Конструктор» і обрати групу «Тема», де обираємо потрібну нам потрібне оформлення.
Виконувати операції над слайдами можна різним способом. Так, до прикладу, після запуску програми Microsoft PowerPoint відкривається її вікно. У ньому вже міститься порожній слайд. Створити новий слайд можна за допомогою двох способів. Перший спосіб – це команда «Створити слайд» у контекстному меню. А друга – скористатися вкладками «Слайд» або в групі «Слайди» вкладки «Основне». На відео перший спосіб показано кнопка на вкладці «Основне» в групі «Слайд». І другий спосіб – викликали контекстне меню і обрали в контекстному меню новий слайд, створивши таким чином новий слайд нашої презентації. Давайте розглянемо, які операції можна виконувати над слайдами презентації і які операції зручно виконувати за допомогою миші. Отже, основні операції над слайдами – це виділення, перетягування та виділення. Також ці дії можна виконувати за допомогою мишки. Виділити це раз клацнувши по потрібному слайду лівою клавішою мишки. Перетягувати потрібно навести вказівник мишки на потрібний слайд, затиснути ліву клавішу мишки і перемістити в потрібне місце. А видалення спочатку виділяємо потрібний слайд, а потім натискаємо клавішу Delete. Також операції над слайдами за допомогою кнопок спеціальних можна виконувати такі, як копіювати, вирізати та вставляти. Що роблять ці дії, ви вже чудово знаєте з попередніх уроків. Отже, операції копіювати, вирізати та вставити зручно виконувати за допомогою контекстного меню, користуючись правою, користуючись нашою з вами мишкою. Або ж можна скористатися сполученням гарячих клавіш на клавіатурі. Слайд, в свою чергу, під час копіювання та вирізання, а також вставлення, потрапляє у спеціальну ділянку пам'яті, яка має назву буфер обміну, з якого потім його можна вставити в потрібне місце. На зображенні показано початково. Виділили слайд, натиснули праву клавішу мишки, з'явилось контекстне меню і обрали кнопку «Копіювати». Як результат, в буфер обміні з'явиться дія «Виконуємо операції над слайдом», тобто скопійовано наш з вами слайд, який в подальшому можна додати в потрібне місце.
Давайте розглянемо, як переміщується слайд за допомогою буфер обміну. На першому зображенні ми бачимо, що в нас є три слайди жовтого кольору, червоного та зеленого. Нам потрібно перемістити жовтий між червоним та зеленим. Отже, виділяємо жовтий слайд і обираємо або викликаємо контекстне меню і натискаємо «Вирізати». Таким чином розміщуємо наш слайд в буфер обмін, а у списочку він зникне. Не потрібно лякатися, тому що в буфер обміні він зберігається. Потім клацаємо правою клавішою мишки між слайдом червоним та зеленим і в контекстному меню обираємо «Вставити» і отримаємо відповідний результат. Ці дії можна було зробити за допомогою комбінації гарячих клавіш контрол ікс це вирізати, а контрол ве це вставити. А зараз пропоную попрацювати з комп'ютером. Нам потрібно буде з вами вперше створити свій, свою презентацію. Цю презентацію потрібно буде зберегти на своєму комп'ютері, тому що в подальшому ми з нею будемо працювати і на наступних уроках. Зараз пропоную перейти до виконання цього практичного завдання. Давайте зробимо це разом. Робимо ми практичне завдання за допомогою програми PowerPoint. Запустити можна PowerPoint через меню «Пуск», всі програми і шукаємо папочку Microsoft Office, в якій обираємо нашу програму Microsoft PowerPoint. Або ж, простіше, скористайтеся посиланням в описі під відео на файл заготовку, натиснувши на який відкриється ось отака презентація. Нам її потрібно завантажити, натискаємо Файл, Завантажити Microsoft PowerPoint. Відбувається відразу завантаження нашого файлу заготовки. На ньому натискаємо Відкриваємо і далі працюємо. Що нам потрібно зробити? Вмикаємо режим редагування і нас просять створити ще чотири слайди. Потім ці слайди зафарбувати їхній фон, тло у відповідні кольори зелений, червоний, блакитний та жовтий.
Давайте зробимо це. Додавати слайди. Пропоную перші два слайди додати за допомогою кнопки «Створити слайд» із групи слайдів, а останні два за допомогою контекстного меню. Отже, натискаємо кнопку «Створити слайди». Відкривається списочок, які саме слайди ми хочемо додати. Обираємо пустий слайд. Один раз і ще раз так само. Тепер правою клавішою мишки під слайдиками натискаємо і новий слайд. Так, двічі. Готово. Обираємо другий слайд. Правою клавішою мишки на ньому натискаємо і обираємо формат фону. Праворуч у нас з'являється ось таке меню, де є вказано колір. Якщо у вас з'явиться вікно, там теж має бути вказано колір. Натискаємо на кнопку з баночкою перевернутою і обираємо зелений колір. Є. Тепер другий слайд, так, наступний слайд так само. Встановлюємо формат фону, встановлюємо червоний. Дивіться, вікно формат фону, якщо відкрилося збоку, воно не закривається, тому можна обрати відразу наступний слайдик і для нього обирати наступний колір. Блакитний і залишився жовтий колір. Якщо ж не з'являється, правою клавішою мишки, формат фону, обираємо колір і встановлюємо жовтий. Готово. Погляньмо, що нас далі просять. А далі нас просять видалити блакитний слайд і перемістити слайди відповідно до послідовності кольорів світлофору. Потім зберегти нашу з вами презентацію. Обираємо блакитний слайд. Можна скористатися клавішою Delete, бачите, відбувається видалення. А можна скористатись контекстним меню. Правою клавішою мишки на непотрібному слайді і обираємо «Видалити слайд». Готово. Тепер потрібно перемістити жовтий слайд між червоним та зеленим. Можна скористатися буферобміном. Формат фону я закриваю. Як це здійснити? Правою клавішою мишки натискаємо на потрібному зображенні і обираємо в контекстному меню «Вирізати». Слайд наш зник, але ми не боїмося, що ми його видалили. Він у нас зберігається в буфер обміні. Ось тут з'являлось повідомлення. Натискаємо мишкою, наводимо її між зеленим та червоним слайдом, клацаємо правою клавішою мишки і обираємо Вставити ось оце зображення, вхідний формат. Готово, будь ласка, наш слайд додався. Якщо б ми скористалися способом, який використовується як перетягування, то в такому випадку ми б навели на нашу, наш слайд жовтого кольору. Затиснули ліву клавішу мишки і просто перемістили в потрібне місце наш з вами слайд. Готово. Все ми виконали за інструкційною карткою. Тепер зберігаємо презентацію, тому що ця презентація нам ще знадобиться на наступних уроках. Натискаємо Файл, обираємо Зберегти як, Огляд і в меню вікнові Збережи документ, збереження документа, обираємо папку Я зберігаю свої роботи в документи і підписуємо. Підписуємо, що це в нас буде світлофор, і підписую своє прізвище і ім'я. Ви робите так само. Натискаємо Зберегти. Готово. Збережену презентацію покажіть своїм батькам, щоб розказати, що ви навчилися на сьогоднішньому уроці. А тепер повертаємось до уроку. Завершувати наш з вами сьогоднішній урок я пропоную питаннями для самоперевірки та кількома цікавими логічними завданнями. Перше питання: які властивості має слайд? Ви їх тепер чудово знаєте і можете написати в коментарях. Які операції можна виконувати над слайдами? Перерахуйте їх, написавши в коментарях. А також спробуйте намалювати ескіз слайду для презентації «Мій рідний край». А тепер, як я й обіцяв, декілька логічних задачок. Перша задачка звучить так. На два стрижні наділи по одному кільцю. Поміркуйте, як поміняти ці два кільця місцями, використовуючи вільний стрижень. Зверніть увагу, що вільний стрижень в нас буде відігравати роль буфер обміну.
Як ви думаєте, що потрібно зробити? Правильно, один із кілець можна перемістити на вільний стрижень, а потім, до прикладу, зелений на вільний стрижень, червоний переміщуємо на місце зеленого, а зелений ставимо на місце червоного. Все ви вірно розрахували. Молодці! І ще одна така цікава математична задачка. У родині четверо дітей – Аня, Оля, Іванко та Микола. Їм чотири, дев'ять, дванадцять та сімнадцять років відповідно. І нас запитують, один хлопчик ходить в дитячий садок. Миколка молодший за Аню, а сума років Олі та Вані ділиться на чотири без остачі. І нас запитують, скільки років може кожному з цих дітей. Найперше і найлегше визначити, яке число ділиться на чотирнадцять. До прикладу, якщо чотири і додати дев'ять, на, на чотири воно не ділиться, тому що отримуємо тринадцять. Далі. чотири додати дванадцять буде шістнадцять, і поділити на чотири, скільки буде? Правильно, чотири. Отже, ділиться без остачі. У нас є підказка, що один з хлопчиків ходить до дитячого садку. Хто ж тоді з них ходить до дитячого садку? І він матиме найменше років. Правильно, ходитиме до дитячого садку той, хто має чотири роки. А це в нас, напевне, буде <clears throat> Ваня, тому що дванадцять і чотири ми додавали. Тоді Олі скільки років? Правильно, молодці, дванадцять. Залишилося в нас Аня та Коля. І ми знаємо, що Коля молодший від Ані, значить, залишилось дванадцять і сімнадцять років, що менше? Правильно, звичайно, дванадцять. дванадцять років виходить тоді Колі. Ой, дев'ять років, вибачте, Колі. Я вас ледь не збив. Молодці, що мене виправили. А сімнадцять років Ані. Молодці, впорались з цим завданням.
Завдання. Вдома, будь ласка, опрацюйте сторінку сімдесят чотири сімдесят шість з підручника з інфо... з «Я досліджую світ» для третього класу. Також спробуйте виконати завдання на сторінці сімдесят чотири і напишіть мені в коментарях, чи вдалося вам його виконати, а саме зробити кубик. На цьому я з вами прощаюся. Дякую вам за увагу. Закликаю вас ставити вподобайки, підписуватись на мій канал, а також лишати свої позитивні коментарі. До нових зустрічей!